Так, друзі, інформація для директорів будівельних фірм та прорабів будівельних бригад. Значить, є стяжечка, потрібно постелити або паркет, або ламінат, та неважливо що. Значить, деформаційні шви, пороги під стінами завжди в кожній квартирі йде вверх і перепади. Ми приїжджаємо за один день такою чудо машиною, шліфувальною, фрезами. Ми оці деформаційні шви вирівнюємо, опускаємо під стінами бугри, перепадики збиваємо між порогами. І ви собі спокійно, без ніяких заливок, без ніяких закупок самовирівнюючих нівелірних мас, ви собі спокійно берете і стелите підлогове покриття. Так що це важливо знати для саме бригадирам і саме людям, які займаються ремонтами. Бо власники, замовники, вони, ну, якби ці питання вони опускають, вони далекі до цього. А от вам, хлопці, плиточники, звертайтесь, паркетчики, звертайтесь. Ми в цьому питанні швидко, дешево допоможемо вам.